Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні у нас продовження теми мобілізації, тільки на цей раз конкретно мобілізація жінок. Знов таки було багато питань на цей рахунок. Одне відео я вже записував і в Бліці розглядав, ну ось продовження відповідно того відео буде. Ну що, поїхали. Добре, питали мене, подивіться, будь ласка, чи після того, як закінчиться війна, так, це не то, чи буде у нас примусова жіноча мобілізація, ну, відповідно, після завершення війни, чи залишиться все на добровільній основі? Ну, примусової жіночої мобілізації взагалі там не буде, там певні категорії, то не поголовно, якщо так, я дивився. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а після завершення війни буде в Україні примусова жіноча мобілізація? Хай скажуть ровно правду. Кано перевернута. Хагалас. Турісас. Відразу Кано перевернута, обман. І це, де така інформація взагалі пройшла? Звідки ви її взяли? Щось тут не то. Хагалас теж руйнування планів і взагалі якби, ну. І Турісас. Це щось таке, знаєте, якась інформація, ну, відразу Кано перевернута насторожує. Ну, обман, дезінформація, щось не то. Примусової жіночої мобілізації не буде. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, все на добровільній основі залишиться. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а чи буде постановка всіх жінок в Україні на військовий облік до кінця війни? Ви скажете вам правду. Лагус перевернутий. Дагас. Маннас перевернутий. Що по фіналу? Перт. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Дагас, Маннас перевернутий, Перт. Та й ось відразу Лагус перевернутий. Знов таки це, ну, обман. Де, звідки така інформація пішла, що всіх жінок будуть ставити на облік. Не той вектор. Не той вектор, але, тим не менше, трансформація ситуації якась відбувається, знов таки, Маннас перевернутий. В даному випадку це позначка влади, саме вищих ешелонів влади. Ну, можливо, Зеленський, можливо, десь там міністерство, можливо, Рада Верховна. Ну, одним словом, вищі ешелони. От, і вони проти. Тобто, все рівно.
І по фіналу Перт. Це навпаки, ну, відкриття можливостей. Тобто, як мені бачиться, розширення категорій жінок, ну, схоже, якісь певні спеціальності, які будуть, власне, ставати на облік. Це так. Але прям поголовно всіх жінок – ні. Заспокойтесь. Ну що тут додати? Ну, отак.